Любі полтавці, пригадуєте, як ми торік готувалися до святкування Нового року, прикрашали ялинку, робили селфі біля головної зеленої красуні міста? Я уже не пам'ятаю. Мені здається, що то було в іншому житті, що то було не з нами. Мої спогади про цей рік починаються з двадцять четвертого лютого, з повномасштабного вторгнення. Коли ми всі переродилися, стали іншими, сильними, впевненими і витривалими. Коли найкращі сини нашої країни взяли до рук зброю і стали на захист нашої держави, захист своїх дітей, захист кращого майбутнього. Чи міг я подумати торік, записуючи ось таке відео, що міська рада перетвориться на гуманітарний штаб, а наші працівники замість звичайної повсякденної роботи почнуть носити мішки з картоплею і допомагати внутрішньо переміщеним особам? Чи міг я подумати, що наші працівники підбирали одяг на шестимісячну дитину? Не міг. Чи міг я уявити, що побачу, як старенька бабуся принесе дві баночки йогурту, які вона купила на маленьку пенсію, і принесла до нашого гуманітарного штабу? Оце і є переродження українців. Це є свідомість, милосердя і любов. За цей рік ми пережили втрати, руйнування, багато сліз. Держава повністю перейшла на воєнні рейки, а ми, місцеве самоврядування, підставили плече. Внутрішньо переміщені особи їхали сюди тисячами. Ми всіх приймали, кожному допомогли, нагодували і дали дах над головою. Вони натерпілися, вони настраждалися. Наш обов'язок про них дбати. Вагомою статтею видатків стало і забезпечення військових. Більше ніж сто мільйонів гривень. А в наступному році буде ще більше. Ми вступаємо в дві тисячі двадцять третій рік з болем і надією в серці. З болем від втрат і з надією на те, що весь цей жах закінчиться. Ми віримо в новий рік, його магію і ще віримо у наших воїнів, завдяки яким я і записую це відео, а ви маєте змогу його подивитися. Полтавці, дякую вам за цей рік. Ми провели його разом, спільно, як одна велика родина. У дві тисячі двадцять третьому році у нас буде ще більше роботи, нові випробування. Та я знаю, що з такою сильною командою полтавців мені не страшно вступати в новий рік. Прощавай, дві тисячі двадцять другий. Залиш собі всі негаразди. І вітаю з дві тисячі двадцять третім. Полтава з Новим роком!